Вершники з усієї України боролися за кубок губернатора Черкаської області з кінного спорту. У Жашківському кінноспортивному комплексі «Парад Алюр» на конкурному полі зібралося понад 150 коней та 60 вершників. Свої сили у змаганнях демонстрували жокеї Одеської, Житомирської, Сумської, Донецької, Львівської, Черкаської та інших областей. Наш регіон представили спортсмени кінного клубу «Сван», Золотоноші, Жашкова та Умані. Змагання відбулися відповідно до регламенту Міжнародної федерації з кінного спорту за умов суворого ветеринарного та допінгового контролю. До участі у скачках допускалися вершники всіх категорій. 3 дні спортсмени знайомилися з маршрутами та долали бар'єри заввишки 1 метр 40 сантиметрів. Змагання є підготовчим до Кубку президента України, який планують провести 15 грудня цього року на базі «Парад Алюр».
Турниры в Жашкове, они пользуются большой популярностью. Такой у нас средний турнир, это порядка 120-150 голов приезжают. Как правило, мы здесь взяли высокую планку, потому что все соответствует. Я здесь провожу все национальные первенства, чемпионаты, кубки и тому подобное. В этом году не секрет, 15 декабря финал Кубка президента Украины. Ожидается Виктор Федорович.
Жашківський кінно-спортивний комплекс найкращий в Україні та входить до п'ятірки кращих в Європі. До його складу входять завод з розведення племінних коней вестфальської породи та кінно-спортивна школа, на базі якої їздити верхи навчають безкоштовно та під керівництвом тренерів міжнародного класу. Основною метою діяльності комплексу є популяризація кінного спорту в Україні. За словами господаря богуславського племінного репродуктора Романа Редька, це заняття не з дешевих. Кінна індустрія потребує чималих витрат, але й приносить непогані прибутки.
Коні – це дуже дороге задоволення, але це дійсно для душі. І люди займаються, більш вкладають кошти. Бізнесу поки що ми не маємо на цього. Але в Європі, в світі це бізнес і продажа цих коней. І буквально на прошлому тижні тут були аукціони, і теж були продані коні і з Росії, і з Німеччини. І дуже приємно, що наші коні участвують в Олімпійських іграх.
Вартість жашківського жеребця становить від 10 тисяч євро і може сягати кількох мільйонів. Так, стартова ціна призера Олімпійських ігор від 2 мільйонів євро.
Я знаю, ну как бы информация такая. За корнета Оболенского хозяину предлагали 8 миллионов евро. На что он ответил: флаг не продается.
За результатами 3 днів змагань у кожній з категорій визначено трійки переможців, які отримали медалі, кубки та цінні подарунки від голови Черкаської ОДА Сергія Тулуба. За словами очільника області, з відкриттям Жашківського комплексу кінний спорт в Україні і, зокрема на Черкащині, набув великої популярності та стрімкого розвитку.
Саме такі спортивні об'єкти глава держави визначив пріоритетними у справі Виховання молодого покоління. Бо це справжні школи, які навчають молоде покоління жити у гармонії з природою. А філософським втіленням цієї єдності є кінний спорт.
У класі дітей кращою визнано Людмилу Харитонову та її напарника Меджика. Серед юнаків перемогу святкував Нікіта Мансур та Драйв Круїз. Лідерство у відкритому класі дісталося тандему Анастасії Єришової та Кабуру. У маршруті номер 23 на конях 7 років і старше найкраще виступив дует Ігоря Рудника та його коня Хаммера.